Сонечко встало, прийшов новий день. Доброго ранку, малята, вам всім! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається «Що зайве?». Тож будьте уважні, розпочинаємо. Розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, що на ній зайве? Правильно, повітряна кулька, тому що на картинці зображений водний транспорт. Граємо далі. Що зайве на цій картинці? Вірно, півник. А чому, малята? Тому що півник – це свійський птах. А тут що зайве, дітки? Звісно, що котик, тому що він є свійською твариною. А на цій картинці що зайве? Правильно, будинок для людей. Граємо далі. А тут що зайве, як ви гадаєте? Звісно, що корзина з супермаркету. Що на цій картинці зайве? Правильно, ракетки та м'ячик. А тут що зайве, як ви гадаєте? Звичайно, що гриб, та ще й отруйний. Малята, а на цій картинці що зайве? Капелюх, тому що це головний убір. А тут що зайве? Звичайно, що крісло. А на цій картинці зайве що? Вірно, буда для собаки. Граємо далі. Що тут зайве? Правильно, чоботи. Молодці, малята. Ось скінчилась наша гра. Вже прощатися пора. До побачення!